А от розвіддані. Чи бувають такі ситуації, що вони розуміють, що вони стали чиєюсь пешкою, як то кажуть, і навмисно повідомляють щось не те? І це ж може нам зашкодити?
Це зветься контррозвідка, так, звісно. З того боку Ф С Б так само розуміє, що ми таргетуємося на певну аудиторію. Наприклад, знайшли там в росіянського військовослужбовця які-небудь ЛГБТшні фотки, кажемо: все ж ти тепер з нами співпрацюєш, бо в них це ж ой-ой-ой, ай-яй-яй, я задніприводний там, і це, ну, типу, приховується. І вони в цьому форматі обирають для себе. У нього є варіант піти до Ф С Б, зізнатися, що він трохи, ну, ну, задню включає.
Не такий.
А є варіант почати співпрацювати з українськими спецслужбами. І дехто обирає варіант зі шваброю Ф С Б, бо, ну, тут в кожного свої предпочтення. І тоді вони передають цю інформацію до Ф С Б, ФСБшник сідає за комп і починає листуватися з метою того, щоб виявити, в чому саме зацікавлені, наприклад, українські хакери, українські спецслужби, українські правоохоронці, всі, хто займаються вербуванням так званих росіян для здійснення диверсійних актів на території Російської Федерації. А, тобто такі випадки бувають, вони не поодинокі і вони враховані.